До нас Delonghi Динаміка з проблемкою, що варить каву у піддон. Розбираємось. В робочому блоці взагалі не зрозуміло, звідки якісь резинки такі дубові, наче як якісь автомобільні, вони навіть не тягнуться. Жесть. І також в нашій динаміці теж у верхньому поршні водичка бігає. Клас. І що ж, зняли ми наш верхній поршень, вже все помили, зараз переклеїмо дренажну систему і запускаємо. Ну і що ж, закінчили ми нашу кавоварочку, а замінили людинці всього-навсього поршень. І, звичайно, чистку провели, змастили робочий блок, помили, редуктор змастили, переклеїли дренажну систему. І все у людинки добре. А якщо вам потрібна кава, кавоварка, запчастинки, обслуговування, ми завжди вас раді бачити на Вадима Гетьмана двадцять сім. І якщо вам сподобалось це відео, ставимо лайки та підписуємось. Всім гарної днини. Па-па!